Післяобідня пора. Зазвичай у такий час у Чинадіївському будинку-інтернаті вільна година, тож у закладі доволі шумно. Вихованці граються на подвір'ї чи в кімнатах відпочинку. Та у день приїзду міліціонерів охорони в ігрових кімнатах ні душі. Всі діти в актовій залі, чекають гостей. А приїхали правоохоронці провести урок безпеки. Розпочали з коротенької лекції. Далі на дітей чекав справжній сюрприз. Спецавто служби охорони та працівники групи затримання. Дітлахи задоволені, адже вони мали змогу сісти за кермо автомобіля, включити сирену, приміряти бронежилет та каску.
Мені сподобався костюм, е, машина.
Не важкий шолом?
Важкий.
Андрій Глинський каже, задоволений, що змогли виділити для цих діток хвилинку.
Це наш підшефний заклад, де ми дуже часто зустрічаємося, проводимо різні заходи, допомагаємо. Такі заходи проводяться з метою усвідомлення у молодого покоління правосвідомості, адже вони наші майбутні захисники.
Директор закладу каже, ідея з уроком безпеки справді вдала, адже настане час, коли цим дітям доведеться зіткнутися з жорстокими реаліями життя.
Дітям змістовно, у формі бесіди, за допомогою фільму показали, чим, чим насправді займається Державна служба охорони, що дійсно це є система охорони.
Ну а самих вихованців відірвати від спецавтівки було важко. Із захопленням діти роздивлялися все, а на завершення майже кожен розповів про своє.
Мені дуже сподобалася машина. Е, я, коли виросту, я хочу стати е, е, міліціонером.